Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, hello my dear 11 graders. Unit 8, Focus on Speaking. Pages 215, 216. So let's discuss. So today we are talking about our problems, yeah? So look through the list of problems that may worry teenagers. Put them in order of importance. Explain your choice. You can add your own items. Нам треба подивитися список проблем, з якими можуть спіткатися, так, які можуть траплятися підліткам вашого віку. Вам треба їх розставити у порядку важливості від одного, там, де найменш важлива проблема, і до останнього, там, де проблема буде найважливіша. Пояснити свій вибір. And you can add your own items. Давайте домовимося так, що ви розставите ці проблеми самостійно у порядку їхньої важливості, тому що я вам не можу нав'язати цю ідею. Тому, будь ласка, давайте з вами розберемо краще ці проблеми. Спершу words for you. An abuse. Abuse. Жорстоке поводження. Bullying. Bullying. Знущання. Disease. Disease. Хвороба. A disorder. Disorder. Розлад. A suicide. Suicide. Не будемо навіть перекладати це слово. Ну, коротше кажучи, закінчення життя. To embarrass. To embarrass. Збентежити когось. To expose. To expose. Викрити. To frustrate. Frustrate. Розчарувати. To neglect. Neglect. Нехтування. Outrageous. Outrageous. Обурення. Sexually. Sexually. Статевим шляхом. So, physical health. Проблеми зі здоров'ям. Eating disorders. Проблеми з харчуванням, навіть розлади харчування. Suicide. Sexually transmitted disease. Хвороби, які передаються статевим шляхом. Abuse. Жорстоке поводження. Емоційне, emotional, physical, фізичне, sexual, статеве. Bullying. Знущання. Pregnancy and sex. Вагітність і статеве життя. Appearances and clothes. Зовнішність і одяг. Relationships with friends. Стосунки з друзями. Family and others. Друзі та інші. Drugs.
Різноманітні препарати. School marks – шкільні оцінки. Participating in youth movements – брати участь у молодіжних рухах. Their future – майбутнє. The possibility of earning money – можливість отримання заробітку грошей. Being overworked at school – бути перевантаженим у школі. Отже, поставте, будь ласка, всі ці проблеми у порядку зростання. Наскільки, яка проблема для вас є найменш важливою до найбільш важливої проблеми. So, task 2, speak on certain dangers and hardships that may occur in young people's lives and discuss the questions on page 216 in pairs. Use some of the following ideas. Okay, so let's now read the text. Modern life exposes young people to certain dangers and hardships. Сучасне життя показує людям, так, показує молоді або ставить молодь перед конкретними небезпеками і важкими випробуваннями. Some teens may, деякі підлітки можуть, believe that only fit, healthy and glamorous people can be a success and copy fashion models and pop stars. Деякі підлітки можуть вірити, що лише люди в гарній формі, здоров'ї, гламурні можуть мати успіх і копіюють fashion models, так, моделей і поп-зірок. Some teens may become fans of a sports team or a pop singer and dedicate their lives to this passion. Деякі підлітки можуть стати фанатами спортивної команди або поп-зірки і присвятити своє життя цій пристрасті. Some teens may become net addicts and spend too much time with the computer. Деякі підлітки можуть стати залежними від інтернету і проводити забагато часу з комп'ютером. Some teens get bored or depressed and think that nothing interesting can happen to them. Деякі підлітки можуть просто занудьгувати, депресувати і думати, що нічого цікавого з ними не може трапитись. Some teens may try to earn their own money and begin to neglect their school and homework. Деякі підлітки можуть намагатися заробляти власні гроші і починати to neglect, ми з вами перекладали це слово, нехтувати, to neglect, нехтувати своєю шкільною і домашньою роботою. Some teens may fail to think of what to do with themselves in their spare time and waste the best years of their lives. Деякі підлітки можуть ну, не знати, так, що робити з самим собою у вільний час і просто витрачати марно найкращі роки свого життя. Some teens may forget that parents remain the most important people in teenagers' lives and become unsupportive. Деякі підлітки забувають, що батьки залишаються найважливішими людьми у житті підлітка і ставати Тими людьми, які не підтримують своїх батьків. Some teens may give up too easily when they feel that too much pressure is put on them. Деякі підлітки можуть дуже швидко, легко здатися, коли вони відчувають, що багато тиску покладено на них. Ruin their health at a young age. Деякі з них руйнують своє здоров'я у молодому віці. Some of them may fall victims to crime. Стати жертвами злочину. Oh my God. Ну, такі дуже позитивні ідеї. Окей, і треба тут тепер дати відповіді на питання за цими теж тим, що ми прочитали. So, do you have a lot of problems? Чи багато у тебе проблем? How do you try to solve them? Як ти намагаєшся їх вирішувати? Do you ask anybody for advice? Чи ви просите кого-небудь поради у когось? Do you talk about your problems with other people? Чи обговорюєте ви свої проблеми з іншими людьми? What kinds of problems do your classmates usually have? Які проблеми ваші однокласники зазвичай мають? Have you ever solved somebody else's problem? Чи ви коли-небудь вирішували чиїсь проблеми? Have you ever written to an advice column? Do you often read the advice columns in magazines? Чи ви коли-небудь писали колоночку у журнал з порадами? Чи часто ви читаєте такі поради в журналах? Мається на увазі teens, да? So magazines for teens. What can you learn from the answers? Що ви можете дізнатися з відповідей у цих колонках? So, are all problems of equal importance? Чи всі проблеми однакові за важливістю? Of course not. So, in what way are today's young Ukrainians different from those of the same age 6 or 7 years ago? І чим відрізняються сучасні українські підлітки від тих, які були 6, 7 або 7 років тому? With the development of technology, so teenagers are different too. Of course, too. Because we face, so you have face, nowadays you are facing some maybe different problems. Work in pairs and try to describe a typical Ukrainian teenager. Попрацюйте в парах і спробуйте описати типового українського підлітка. Use the phrases below if you think they are appropriate. Можете використовувати ці вирази нижче, якщо ви вважаєте, що вони ті, що підходять. Can't get along with adults or their peers. Не може підтримувати зв'язок з дорослими та своїми однолітками. Feel self-conscious about their looks. Дуже зациклені на своєму вигляді. Experiment with their appearances. Експериментують з зовнішністю. Loudly protest against being treated like children. Голосно протестують проти того, аби до них ставилися як до дітей. Seek independence in everything. Шукають в усьому незалежність. Have low or high self-esteem.
Мають низьку або високу самооцінку. Lose self-confidence, втрачають самовпевненість. Develop complexes, розвивають комплекси, like inferiority or superiority complexes. Розвивають комплекси, такі як неповноцінність та старшинство. Try to look cool in front of or in the eyes of their friends. Намагаються виглядати крутими перед або в очах своїх друзів. Embarrass their parents about outrageous or unsocial behavior. Embarrass ми з вами перекладали бентежать своїх батьків. Outrageous – обурливим, так, або несоціальною поведінкою. Обурливою або несоціальною поведінкою. So, I think that our typical Ukrainian teenager is a good boy or girl. I think that he or she is hardworking, patient, self-confident, friendly. Ну, я гадаю, що більшість цих проблем can't get along with adults or their peers. I think that our Ukrainian teenagers don't have them. I don't know, so напишіть по коментарях, so how do you think, what does a typical Ukrainian teenager look like? Як виглядає в ваших очах типовий український підліток? So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. See you next time.